Дня, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти цікаву історію про звірят.
В одному лісі жили лисичка та зайчик. Ось вони вирішили погуляти лісом, подивитися, що в ньому відбувається. Лисичка вибрала собі доріжку широку, синього кольору, а зайчик вузьку, червоного. Ось вони пішли по доріжкам. У лисички доріжка широка, а у зайчика вузька. Ішли вони та й знайшли скриньку, а в ній кубики. Погляньте, діти, кубики різного кольору. Ці кубики жовтого кольору, а ці кубики зеленого кольору, ці кубики синього кольору, а ці червоні. Що ж нам, звірята, робити з цими кубиками? Давайте їм допоможемо побудувати вежі. Візьмемо і поставимо кубики один на одного і побудуємо вежу для зайчика та лисички. Давайте поглянемо на вежі. Вони одинакові за висотою чи ні? Ні, вони різні. Ця висока, а ця низька. Прибіг зайчик, застрибнув на високу вежу. Високо сижу, а лисичка вилізла на низьку вежу. Зайчик говорить лисичці, що він вже бачить навкруги, а лисичка ні. Як ми можемо їм допомогти? Давайте добудуємо вежу для лисички. Поставимо ще один кубик. Погляньте, які зараз стали вежі за висотою. Одинакові? А що ж побачили наші звірята вдалині? А побачили вони лісову галявину, яку прикрашають сніжок, а на ній розважаються зимові пташки. Під ялинкою стриба горобчик, а на пеньку сидить синичка. За ялинку сховалася ворона, в небі летить сорока. Давайте ще раз поглянемо, де знаходяться пташки, які не бояться холоду. Сорока в небі летить, синичка на пеньку сидить, горобчик під ялинкою, ворона за ялинкою. Молодці, малята! Давайте подякуємо лисичці та зайчику за цікаву подорож. Дякуємо вам, звірята. До побачення!